Добрий день! Сьогодні ознайомимось з особливостями будови і функціями скелету людини у зв'язку з прямоходінням. Пригадаємо те, що вже знаємо. Дайте визначення понять кістка, остеон, колаген. Які основні функції покладені на опорно-рухову систему людини? Яку будову має кістка? Як ростуть кістки? Під час вивчення теми сьогодні дізнаємось будову скелету людини, особливості з'єднання кісток, суглоби та їхня класифікація. Розпочнемо з будови скелету людини. Скелет голови або череп складається з мозкового і лицьового відділів. До лицьового відділу відносяться п'ятнадцять кісток, а мозковий відділ представлений вісьма, вісьма кістками. Парні кістки лицевого відділу – верхньощелепні, носові, слізні, виличні, піднебінні, нижні носові раковини, їх по дві. Непарні кістки лицевого відділу – це нижня щелепа, леміш або сошник, під'язикова кістка. Відповідно, вони по одній. Парні кістки мозкового відділу. Тім'яні кістки скроневі, їх по дві. Непарні кістки мозкового відділу черепа – це лобова, потилична, клиноподібна, решітчаста. Знайдіть ці кістки на малюнку. Скелет тулуба об'єднує хребет і грудну клітку. Власне, хребет – це головна вісь і опора всього скелета. Грудна клітка сформована ребрами, їх дванадцять пар, грудиною та грудним відділом хребта. Знайдіть всі підписи до малюнка. Скелет тулуба об'єднує хребет і грудну клітку. Власне, хребет – це головна вісь і опора всього скелета. Він складається з окремих хребців, згрупованих у шийний – сім хребців, грудний – дванадцять хребців, поперековий – п'ять хребців, крижовий – п'ять хребців і куприковий – чотири-п'ять хребців відділи. Знайдіть ці відділи на зображенні праворуч. Скелет поясів кінцівок – це кістки, які приєднують вільні кінцівки до скелета тулуба. Такими кістками є ключиці та лопатки. Знайдіть їх на малюнку. І тазові кістки – це є пояс нижніх кінцівок. Тазові кістки або пояс нижніх кінцівок. Кожна тазова кістка утворена зрослими клубовою, сідничною та лобковою кістками. Знайдіть їх на малюнку.
Скелет верхньої та нижньої вільних кінцівок схожі за будовою своїх частин. Відповідно, вони позначені певним кольором у верхній і нижній кінцівки. Плече – це стегно, передпліччя – гомілка, зап'ясток – заплесно, п'ясток – плесно та фаланги пальців. Розгляньте і назвіть кістки, які входять до кожної з частин кінцівок. Перед вами скелет верхньої кінцівки та її поясу. А ось це скелет нижньої кінцівки та її поясу. Теж розгляньте і назвіть кістки, які входять до кожної з частин кінцівок. Форма кісток може бути різною через виконання ними різних функцій. Трубчасті – це довгі кістки у формі трубки, що мають усередині канал з жовтим кістковим мозком, забезпечують швидкі різноманітні рухи. Розрізняють довгі трубчасті кістки – це плечова, ліктьова, променева, стегнова, велика гомілкова, мала гомілкова. Та короткі трубчасті кістки – це фаланги пальців, кістки плесна і п'ястка. Визначте, які саме кістки позначені помаранчевим кольором. Губчасті кістки – це кісткові структури, які складають переважно, складаються переважно з губчастої речовини, що мають пористу структуру на зразок губки та вкриті тонким шаром компактної речовини. Вони надають кісткам міцності та легкості, а також містять червоний кістковий мозок, відповідальний за кровотворення. Довгі губчасті кістки включають ребра та грудину, а короткі губчасті кістки – це кістки зап'ястка, хребці та кістки черепа. Визначте, які саме кістки позначені помаранчевим кольором, що відносяться до губчастих. Змішані кістки – це кістки, які мають складну будову та складаються з частин різної форми, будови та походження, об'єднуючи в собі ознаки кількох типів кісток. Найкращим прикладом є хребець, тіло якого є губчастою кісткою, а відростки належать до плоских кісток. Розгляньте будову хребця та назвіть всі його складові. Плоскі кістки – це кістки, у яких два виміри – ширина і довжина. Переважають над товщиною, слугуючи для захисту внутрішніх органів і кріплення м'язів. До них належать кістки черепа, лопатки, грудина та тазові кістки. Їхня будова складається з тонких пластинок компактної речовини, між якими розташовується шар губчастої речовини. Визначте, які саме кістки виділені іншим кольором, що відносяться відповідно до плоских кісток.
Далі розглядаємо особливості з'єднання кісток. Кістки скелета з'єднуються між собою в різний спосіб. Є нерухоме з'єднання, за якого кістки міцно зрослися за допомогою сполучної тканини. Є напіврухоме з'єднання, коли кістки об'єднуються між собою за допомогою хряща. І рухоме з'єднання кісток – це суглоб. Суглоб – це рухоме з'єднання двох або більше кісток скелета, яке розділене щілиною, тобто є переривчастим. Суглоби за формою контактуючих поверхонь поділяються на еліпсоподібні, кулясті, плоскі, циліндричні, сідлоподібні та блокоподібні. Вони забезпечують такі рухи, як от згинання, розгинання, обертання, відведення, приведення. Є прості суглоби, утворені двома кістками, і складні суглоби, у яких об'єднуються три і більше кісток. Суглоби за кількістю осей обертання є одноосьовими, приклад – це циліндричний, двоосьовий, приклад сідлоподібний та трьохосьовий суглоб кулястий. Розглянемо будову суглоба. Він складається з головки під номером один, суглобової западини номер два, суглобова сумка номер три, суглобова порожнина номер чотири та хряща номер п'ять. Зазвичай в однієї кістки, що утворює суглоб, одна поверхня вігнута й утворює суглобову западину або ямку, а в другій є опукла частина, яка має назву суглобової головки. Під час руху одна із суглобових поверхонь є нерухомою, а друга повертається навколо неї. Можливості й особливості руху суглобів визначаються формою їхніх суглобових поверхонь. Цікаві факти. Дорослий скелет має дві сотні шість кісток, але у немовлят їх близько трьох сотень, що пояснюється зрощенням дрібних кісток у процесі росту. Найдовшою кісткою є стегнова кістка, а найменшою – стременце, розташоване у середньому вусі. Кістки постійно оновлюються. Процес повного оновлення займає близько семи років. Кістки людини значно міцніші за сталь, але при цьому легші. Крім опори, скелет захищає внутрішні органи, виробляє червоні і білі кров'яні тільця, а також слугує депо кальцію та фосфору. Найкрихкішими кістками вважаються ребра, особливо п'ята, восьма пари, які мають слабші з'єднання. Вранці людина може бути приблизно на сантиметр вищою, ніж увечері, оскільки хребетний стовп стискається протягом дня.
Підсумуємо. Отже, сьогодні ви дізнались про будову скелета людини, що пов'язана з прямоходінням. Домашнє завдання – опрацювати тему «Особливості будови і функцій скелету людини у зв'язку з прямоходінням». Дякую за увагу та до нових зустрічей! Бувайте!